Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Клен". Зажурився клен і весь нагнувся. Так самотньо він пережива цю холодну зиму із вогнями, долю снігом з поля обвіва. І не видно тут кінця і краю, небо чорне видно цвіт зорі. Вітер корінь хоче протаранить, а мороз усівся на корі. Піднімає клен свої ще крила, соком вишень небо аж горить. Хоче він відчути ще вітрила і побачить сонце, що михтить. І не видно птахів з горизонту, ні живої постаті нема, лиш відлуння місяця на фронті, що ночами плигає мира. Не журися, клене, пані брате, зачекай на весну, на зорю, що в любові будуть зустрічати, цілувати голову твою. Бажаю кожному і кожній з вас, щоб скоріше скінчилася війна, і ми нарешті зустрічали весну у мирі і спокої. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска "Палітра". Як завжди, всім вам дякую за коментарі, за те, що дивитеся мої відео, цікавитеся моєю творчістю, за лайки. Як завжди, бажаю кожному і кожній з вас віри, надії, любові, ангела-охоронця, удачі перш за все, адже вона лишньої не буває. Ніколи не забуваємо наших героїв і героїнь, захисників, які боронять рідну землю від ворогів. Царство Небесне всім, хто загинув в цій кривавій війні, всім тим, хто загинув з захисників і захисниць. І я впевнений, що Україна, як не є важко, але вистоїть і переможе у цій кривавій і нерівній війні. Тому не опускаймо руки, завжди нехай оптимізм горить у наших серцях. Ідіть за покликом душі, бути добру і з Богом.